Війна – це робота. І перемагає там той, хто цю роботу виконує краще. В 14-15 основний мій здобуток або бойовий шлях мого батальйону, він припав на оборону Донецького аеропорту. А зараз в мене зовсім інші задачі. Тому порівнювати, напевно, можна, але не вартує. Є ризики всіх збирати в одному місці. Тому основне за мету ставлю кожен день бути в якомусь підрозділі. Слава Україні! В загальному я тобі скажу, міни є, міномети є, розрахунки готові, так? Навіть якщо просто ти в цей ліс наїбнеш, це вже буде плюс.
Час від часу прилітає до нас, тому люди вже десь трошки пронюхали таке.
Перші дні, перших два.
Самое главное пронюханность, щоб вони чим глубже зароются. Скільки б ми не готували особовий склад на полігонах, не мотивували його, оця перша обкатка обстрілом, особливо артилерійським обстрілом, ті, хто цей бар'єр переступить, вони стануть справжніми воїнами. Ладно, давай так, для першого разу виведи мене на спостережник, виведи мене там, де я можу побачити Сіверський Донець.
Хорошо.
Солдат А. Він повинен бути мотивований, Б. Він повинен бути сміливим, С. Він повинен бути навчений, Д. Забезпечений. Оце хороший солдат. Гарно вдягнутий і забезпечений солдат без мотивації – це не солдат.
Героям слава.
Так, ну а де Сіверський Донець?
Якщо змістити справа вліво, будете бачити річку зразу.
От якраз за деревами. Там є три
Ну йдемте, зміщаємося так, щоб я її побачив.
Ми її називаємо Говерлицькою. Там вона.
Не нехтуй броньою. Не нехтуй броньою. А ну дай мені автомат.
Автомат, дайте, будь ласка. Дайте сюди, я заберу. Так і є, так по просіках.
Перекрестний вогонь дуже важливо. Я от бачив в одних підрозділах дуже гарно зробили, блядь. Зробити, блядь, з гугла фотографію, от так на рівні очей як бачить тут солдат, розумієте? І йому показати, блядь, наприклад, від того куща до того, не просто схематично там орієнтири, а от зробити таку фотографію, да, на таку досточку тут під клейонку поставити, і він чітко буде знати, що в нього оттуда, оттуда перекрестний огонь справа, слева.
Я вас зрозумів. На місцевості безпосередньо.
Героям слава.
Виконуючий обов'язки.
Нижче, нижче, нижче. Все нормально в тебе?
100%. Абсолютно.
Сподіваюсь, значить дивіться, щоб не нехтував особовий склад.
Бронежилети не каска.
І заривайтесь, нижче, нижче, нижче заривайтесь. Почули техніку. Ваша задача, блядь, передати на КСП батальйона, КСП батальйона мені. Саме головне, інформація від вас, Вираховуються координати, передається старшому начальнику.
Угу.
Оця майже цілодобова зайнятість проблемами бригади, деколи мені навіть немає часу подзвонити або відповісти на дзвінок з дому, тому що я рахую, що він не завжди в пріоритеті. У мене живі батьки, тато, мама, в мене прекрасна дружина, в мене прекрасний син з невісткою. І моя мрія якомога швидше стати дідом і побачити продовження нашої сім'ї вже в своїх внуках.
Нас поранили командира третьої роти, і він виконує обов'язки.
Оце дід, да?
Володя, то вихід.
А що, до речі, з твоїм начальником штабу? Він повинен бути креативним і умним. Он должен это сам решить. Я только могу посприяти.
Саме, я не зрозумів.
Наш.
Наш так.
Але ти розумієш, да, коли використовувати гранатомет, тоді, коли воно поплило, блядь, коли воно курва поплило, не на берегу, щоб, блядь, курва їх втопити.
Поплило, так. Ну-ну-ну. Ні-ні-ні,
Воно поплило і треба гахнути. Коли я побачу звільнені міста і території в межах кордону 24 серпня 1991 року, я зрозумію, що ми перемогли. Северський Донецьк. Северський.
А що за Донцом? Україна. Все буде Україна.